Добрий ранок, прекрасні люди. Давайте продовжимо цікаву тему. Ми з вами зараз говоримо про те, що важливо бути віруючим на ділі. І тут виникає таке питання. Як я можу бути впевненим, що я впораюсь? Ну, по-перше, ми з вами знаємо, що Бог нас обрав. Він обрав і створив нас не на гріх, не на те, щоб ми йшли в ад, а на те, щоб ми були в Його царстві. І це неймовірно класно. Але дивіться, чому в мене все вийде? Тобто це вже питання до самого себе, не до Бога, який є сильним, який підкріпляє, який направляє, любить, допомагає. Це не про Бога, це про мене. Чи я впевнений в собі, що я зможу? А щоб змогти, треба такі питання. Слухайте уважно. В чому мої сильні сторони? Тобто, як я свій дар можу використовувати і використовувати його слід саме на сильних своїх сторонах. Яка моя ситуація зараз і що я маю зробити в цій ситуації? Що мені треба зробити з легкістю та швидко, а над чим треба попрацювати? Яка моя головна ціль? Ми говоримо, головна ціль – прославити Бога. Головна ціль – дойти до Царства Божого і не відпасти. Оце головна ціль. А друга вже його прославити. Як ти будеш прославляти, якщо ти не йдеш в напрямку до царства? Ти вже його не прославляєш. Якщо ти дивишся в інший ракурс, в інше направлення, все, тебе нема кого прославляти. Ти будеш прославляти то, за чим ти йдеш. Окей. В чому моя скрита сила? Це не означає щось таке, знаєте, супернеординарне. Ні. Це те, на що ти не звертаєш увагу, а це є дуже класним моментом саме в тобі. Ну, до прикладу, мені постійно кажуть: Оля, що з тобою говорити, як горохом об стінку? Да, тому що якщо я знаю, що це сказав Господь, ви хоч кол на голові бийте, я все одно зроблю, як треба. Да, буде боляче, буде неприємно, тому що люди відвертаються, служителя гримзають, але я йду і я бачу благодать. Тому що я служу не людям, я служу Богу. Зараз хтось каже, ні, ну ти ж служиш как би Богу через людей. Ні, друзі, я служу Богу напряму. А люди, яким я служу, це вже інструмент, щоб вгодити Богу. Ось і все, це моє ставлення.
І останнє питання. Яку силу або яку рису, що я маю ще відкрити в собі для того, щоб досягати головної мети? Коли ми з вами говоримо <coughs> про те, що чи точно я зможу, чи впораюсь я, то є класне місце, дивіться. Я його трошечки вириваю з контексту. До Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш і чотирнадцятий. Ви зараз зразу пригадаєте, до чого тут. Я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцняє мене. Бачите, тринадцятий вірш. Але є чотирнадцятий ключовий вірш. Ем, знаєте, коли ми знаходимося в якійсь ситуації, ми можемо знаходитись там, тому що Господь допустив це, як з Іовом, допустив. Іов не був нічому винен. А може, дійсно, ми своїми вчинками прийшли сюди, да, в таку ситуацію або такі обставини і так далі. І от е, ми говоримо, я все можу витерпіти, тому що зі мною, да, Христос, який мене зміцнює. Але знаєте, що таке церква? Тут нижче написано, чотирнадцятий вірш. Що таке церква? Наша взагалі нам церква? Та ви добре зробили, що розділили турботи мої. Опачки! Ми звикли, що в діях другого розділу, в сорок другому, здається, вірші, в останніх віршах сказано, розділяли, все мали спільне і так далі. <coughs> Зазвичай люди кажуть, там їжа, одяг, таке примітивне, ночлег. А тут бац, апостол говорить, та добре ви зробили, що розділили турботи мої. Як виявляється, є дещо більше, ніж одяг, дещо більше, ніж машина, дещо більше, ніж квартира, дещо більше. Уявляєте, турбота, яку теж церква має розділяти. От святі між собою мають це розділяти. Чому до нас не приходять? Тому що ми не розділяємо турботи. Чому є зневіра? Тому що ми не розділяємо турботи. Тому що сьогодні кожен сам за себе. Кожен сам за себе. А ми знаємо, да, така класна фраза є. Один воїн в полі не воїн. Це не армія. І от ми приходимо в церкву, ніби велике поле, ніби має бути запашна паляниця. А де вона? Коли кожне зернятко іде окремо. І не можна замісити ні муку, ні тісто і все інше. Справу не зробиш. І від кого це залежить? Від кожного з нас. Якщо ми почнемо змінюватись, кожен віруючий в церкві, Почнуть траплятися величезні дива. І тоді написано, да? Написано, все можу витерпіти. Да, я можу витерпіти в Христі. Все можу. Він все моє. Але в мене питання, на що створив Господь церкву? Для чого? Просто щоб прийти в неділю або просто посеред тижня на групу по вивченню Біблії? Все? Це тільки для цього? Дивно. Ну. А, ні, як сьогодні сучасно, церква роздає продуктові набори або гуманітарну допомогу. А що далі? Ну, роздали. Що далі? Ні, молодці, слава Богу. А що далі? Що іде за цим далі? Думаємо і молимось. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці розуміння. Ти даєш більш широко мислити і більш масштабніше діяти через це. Благослови наш розум, нашу свідомість, наше серце, щоб ми були вірними твоїми дітьми, які терплять не просто так, а тому, що є підтримка як твоя, так і твоїх святих людей. Покажи святих людей, Боже. Я вірю, що вони є. І їх більше, ніж ми уявляти навіть, ну, ми уявити навіть не можемо. Їх набагато більше. Але багато хто з нас трохи заснув, десь дрімлить. Допоможи, Господи, кожному з нас прокинутись і почати діяти в Твоїй славі. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!